Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався двадцять восьмого серпня дві тисячі дев'ятого року. Це був фінал Суперкубка УЄФА. А дві тисячі дев'ятий, стадіон Монако, стадіон Луї два, стадіон до Монако, Барселона, Шахтар Донецьк. Ось такий був фінал Суперкубка УЄФА. Барселона, як переможець Ліги Чемпіонів, приймала Шахтар Донецьк, переможця як Ліги Європи, ну або Кубка УЄФА, да, як він називався тоді. один нуль Барселона все-таки перемагає. Гол Педра на сто п'ятнадцятій хвилині приніс Барселоні перемогу. Донеччани були дуже близькими для того, щоб все-таки дотриматись, да, до серії пенальті. Но все-таки Барселона забила м'яч в компенсований час. І таким чином Барселона перемогла. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Хосеп Гвардіола, головний тренер Барселони, чотири два три один стартова розстановка. Точніше, чотири три три, да, чотири три три стартова розстановка Барселони. Вальдес у воротах, Пуйоль, Піке пара центральних захисників, Абідаль, Дані Алвес по флангах, Яя Туре опорний півзахисник, Хаві, Кейта півзахисники, Ліонель Мессі, Златан Ібрагімович, відповідно, вийшли грати у нападі, і Тьєррі Анрі. Ось така стартова одинадцятка Барселони. Шахтар Донецьк, Мірча Луческу, головний тренер команди, чотири чотири два стартова розстановка донецького Шахтаря, Андрій П'ятов у воротах, пара центральних захисників Чигринський, Кучер, Разван Рац, Дар'я Срна по флангах, Хюбшман, Гаї півзахисники, Ілсінія, Віліан грали трішки вище, Віліан та Ілсінія грали як латералі, Фернандіньо та Луїс Адріано у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. Ну, тепер, друзі, давайте про сам фінал говорити між Барселоною та Шахтарем Донецьком. Шахтар Донецьк виграв Кубок УЄФА у сезоні вісім дев'ять, Барселона виграла Лігу Чемпіонів, відповідно. Обіграла команда Манчестер Юнайтед Алекса Фергюсона два нуль. Ну а Шахтар Донецьк німецький Вердер обіграв з рахунком два один. Ну і, відповідно, фінал Суперкубку УЄФА Барселона заволоділа ініціативою, Барселона більше володіла м'ячем, Барселона більше атакувала, Барселона більше створювала моментів, ніж Шахтар Донецьк. Ось пригадується удар Тьєррі Анрі, небезпечний удар Анрі повз ворота. Дуже хороший удар від француза був.
Пригадується ще спроби Ліонеля Мессі загострювати ситуацію. Але Андрій П'ятов та оборона Шахтаря Донецька грала дуже-дуже надійно, дуже-дуже компактно грала оборона донечан. Ну і в принципі і свої моменти Шахтар Донецьк також команда створювала. У Шахтаря також проходили хороші контратаки, хороші проходили моменти у Шахтаря Донецька. І команда мала моменти, щоб забити гол у ворота Барселони. Моменти у Шахтаря були, і донеччані уж точно виглядали не безнадійно проти каталонського супергранда. А перший тайм завершився в нічию, в нічию нуль нуль. Да, при цьому ж таки Барселона мала ініціативу, да, Барселона там і м'ячем більше володіла, справедливості раді, якщо так сказати. І справді донечанам було, ну, справді нелегко і справді. Другий, до речі, тайм, друзі, у Барселони вийде, а, якщо не помиляюсь, то з'явиться а, Педро. Він вийде на вісімдесят першій хвилині матчу. Ну да, тільки буде ось одна заміна у Барселони, тому що в екстратаймі вийде Боян Кркич та Серхіо Бускетс. У Шахтаря Донецька вийде Жадсон та Василій Кобін, а в екстратаймі вийде Джуліс Агахова. Вийдуть у Шахтаря Донецька на екстратайм. А другий тайм, в принципі, я можу так, друзі, сказати, в принципі, обидві команди створювали моментів. Моменти були у Барселони, да, їх було більше у Барселони, все-таки їх було більше. А, ось, і справді, да, більше було моментів у Барселони, але і Донецький Шахтар також, команда Мірчі Луческу відповідала своїми моментами. І команда з Донецька уж точно виглядала не безнадійно. Перший тайм був особливо, скажімо так, темп був матча не такий то й високий. Моментів, моменти були, але не так то й багато. Ось другий тайм був поцікавіший. До речі, Ліонель Мессі був дуже-дуже активний у Барселоні. Тьєррі Анрі, Златан Ібрагімович. Дуже-дуже Барселона стала нагнітати у другому таймі. Але, знаєте, друзі, у Шахтаря Донецька ось пішли непогані атаки і справді. Там у Фернандіньо, якщо не помиляюсь, був момент. Е, справді, ось пригадується удар Ліонеля Мессі, коли П'ятов відбиває цей удар. Ем, дуже небезпечний удар від аргентинця Ліонель Мессі. Наніс гарматніший удар, але Андрій П'ятов е, врятував донецький Шахтар від пропущеного м'яча. Хороші були моменти у Барселони. Ще пригадується момент, коли Златан Ібрагімович пробиває в руки Андрію П'ятову.
Донеччані відбиваються, донеччані шукають свій шанс на контратаках. Контратаки були у донецької команди. Е, були моменти у Шахтаря Донецька. У Фернандіньо, якщо не помиляюсь, там були моменти. Донеччані виглядали, друзі, ну не безнадійно. Моменти у донеччан все-таки були моменти. Дуже-дуже активний був Ліонель Мессі. Справді, Лео було просто не зупинити. Він на себе е, дуже постійно Ліонель брав на себе ініціативу. І справді, дуже-дуже справді був дуже активним футболістом. А, відповідно, у тому таки матчі за Суперкубок УЄФА перший тайм завершився. Перший тайм завершився. Перепрошую, не перший тайм, а другий тайм завершився. Екстратайми. А перший екстратайми, до речі, Шахтар Донецьк дуже здорово розпочне екстратайм. Ось пригадується момент Луїса Адріана. Удар! Ні, це був Агахова. Це був Агахова, нігерійський нападник, який якраз то вийшов на дев'яносто першій хвилині матчу, тобто е, одразу ж в екстратаймі Агахова м, вийшов на ударну позицію, пробивав по воротах, але е, не зміг, не зміг він забити. Хоча, можливо, це був і не Агахова, а Луїс Адріано. І, скоріше за все, да, я був, скоріше за все, правий, це був саме Луїс Адріано. Хороший момент у Шахтаря Донецька. У Барселони моменти Педро пригадується. Боян, Боян, до речі, напевно, пробивав. Був момент, коли Андрій П'ятов також вступає в гру. Тобто, і справді, ось такі були моменти дуже-дуже непогані у Барселони. Барселона тисне, Шахтар Донецьк тримає оборону, команда з Донецька. І дуже близькою була українська команда для того, щоб протриматися і, відповідно, довести справу до серії пенальті. Хоча момент пригадується у Фернандіньо, коли Фернандіньо майже не вийшов один на один, але не вдається Фернандіньо навіть пробити по воротах. Відповідно, там, до речі, ще Фернандіньо впав. Барселона володіє м'ячем, Барселона тисне на ворота Шахтаря Донецька, йде атака за атакою. Мессі приймає м'яч, Лео Мессі пробиває повз ворота. Б'є Ліонель Мессі. Донеччани, знаєте, у Шахтаря Донецька пригадується, був момент, коли вийшов на ударну позицію футболіст української команди, але трішки ця атака, вона втратила свій темп, потім пішла подача, і в кінці кінців Барселона відбилася. Але так, в принципі, міг бути перспективний вихід один на один. А Барселона продовжувала бити по воротах, напружувати ворота Андрія П'ятова. І в кінці кінців весь цей тиск дає свої результати. сто п'ятнадцята хвилина матчу. Барселона розіграє комбінацію. Педро. Передача. Мессі, Лео. Шикарна передача в розріз. Педро. Удар по воротах і гол. І гол забиває Педро. На сто п'ятнадцятій хвилині матчу Барселона забиває гол у ворота донецького Шахтаря.
В кінці та кінців Барселона Хосепа Гвардіоли в непростому матчі обіграє Шахтар Донецьк. По статистиці шістдесят два тридцять вісім володіння м'ячем, двадцять три сім удари по воротах, десять три удари в площину, п'ятнадцять нуль за кутовими перевага Барселони. Ну да, Барселона більше було на м'ячі, да, Барселона володіла ініціативою. І Шахтар Донецьк, хоча команда і програла цей матч, але програла вона достойно, вона програла Барселоні Хосепа Гвардіоли, команда, яка обіграла Манчестер Юнайтед Алекса Фергюсона у фіналі Ліги Чемпіонів. Барселона, яка була неймовірною у сезоні вісім дев'ять. Це був неймовірний матч для української команди. Да, донеччани програли, але програли дуже-дуже достойно каталонському гранду. Шахтар дуже гідний бій, справді, команда дала Барселоні гідний бій. Побажаємо Барселоні та Шахтарю Донецьку добра, пригадали ми цей суперкубок УЄФА, фінал, дві тисячі дев'ятий рік, двадцять восьме серпня, Барселона, Шахтар Донецьк, стадіон Луї два, один нуль, Барселона перемогла. Друзі, побажаємо Барселоні та Шахтарю Донецьку, побажаємо, друзі, добра Барселоні та Шахтарю Донецьку. Вам, друзі, від щирого серця бажаю добра та щастя, бережіть себе. Найголовніше, друзі, будьте щасливими людьми. Усім до побачення, усім пока.